З настанням сезону снігопадів у комунального підприємства «Чисте місто» додалось роботи. Від самого ранку працівники підсипають тротуари, громадські місця, аби зробити їх більш безпечними для пішоходів.
Спочатку посипаються доріжки ті, що у центрі міста. Це вулиця Миру, вулиця Леоніда Татаренка, вулиця Вознесенська, вулиця Кузьми Скрябіна, Кеніга. А далі підуть вулиця Пам'яті, вулиця Набережна, вулиця Богдана Хмельницького, де проходить маса людей.
Підсипка тротуарних доріжок відбувається піщано-сольовою сумішшю. До слова, ця суміш заготовлюється підприємством «Екосервіс». До роботи сьогодні залучили близько 10 працівниць «Чистого міста».
Якщо треба буде розчищати тротуарні доріжки, може парки, якщо багато насипеться снігу, то будуть задіяні і хлопці, буде задіяна техніка. У нас є трактори, які можуть цю роботу виконувати. І якщо сніг випадає в суботу або в неділю, то люди виходять і в суботу, і в неділю розчищати доріжки, щоб людям було зручно.
Комунальники працюють щодня з 8 ранку до 4 вечора. Жінки, а їх тут більшість, зізнаються, що робота важка.
Хоч і важко, ну працюємо. Уже звикли до цієї роботи. Вона потрібна, тому ми працюємо.
Жителі громади за роботу комунальникам вдячні, адже є можливість без травматизму пересуватись по місту.
Дуже хорошо, дуже хорошо. Я вже сьогодні виходила, собачку прогуляла і сама пройшлася. Зараз я піду в магазин схожу.
Дуже ми вдячні працівникам комунального підприємства, що вони з великою заботою, великим натхненням. Це дуже важкий труд, прибирають. Ось в даний момент посипали пісок. Алеї завжди чисті в нас, завжди все прибрано. Я думаю, мене піддержать всі жителі нашого міста. Дуже вдячні за їхній труд. Зараз холодно, а вони все рівно виходять і працюють.
Також працівники «Чистого міста» на зиму обрізають дерева у міському парку.
Обрізаємо, які де повиростали непотрібні гілля, підрізаємо їх, щоб було зручно ходити у парках, щоб люди йшли там з дітьми на колясках, щоб не чіпляли їм за голови, за шапки, то підрізаємо такі гілочки. І сьогодні наш працівник займається такою роботою.
Окрім ручного посипання тротуарів, чисткою проїжджої частини та посипання піском займається підприємство «Екосервіс». А працівники «Чистого міста» продовжують займатися і заготівлею дров для різних комунальних установ громади. Євгенія Железна, Леся Шелест, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал ТВТ.